Українські енергетики відремонтували одну з ліній живлення тимчасово окупованої Запорізької АЕС, яку пошкодив російський обстріл. Про це повідомляє Міністерство енергетики. За даними глави відомства Германа Галущенка, ЗАЕС знову має можливість отримувати електроенергію по двох лініях живлення. Але через окупацію ситуація на станції залишається загрозливою. У Великій Британії закінчили курс підготовки пілотів Зе Ес У.
Власне, ось про це вже розповів е, у телеграмі своєму посол України в Великій Британії Валерій Залужний. За його словами, перемога формується, зокрема, баченням наших майбутніх дій та підготовці до них вже сьогодні. Валерій Федорович взяв участь у випускній церемонії льотчиків на базі королівських В П С у Кренвелі. Зовсім скоро ці хлопці підуть у бій, і ми всі будемо молитися, щоб вони повернулися з бойових завдань е, живими, додав екс-головнокомандувач.
У Росії стартував шістнадцятий саміт лідерів країн БРІКС. Цього разу його вирішили провести у Казані. А туди вже прибув російський диктатор Володимир Путін, а також деякі лідери країн-учасниць. Цього року група БРІКС суттєво розширилася. До її лав приєдналися Іран, Єгипет, Ефіопія та Об'єднані Арабські Емірати. Тож на тлі міжнародних санкцій та м, ордеру на арешт Путіна Кремль намагається показати, що глобальні зусилля ізоляції Росії не мають успіху. На полях Заходу правитель Р Ф вже встиг зустрітися із президентом ПАР Сирілом Рамафосою, а також прем'єр-міністром Індії Нарендрою Моді. До слова, останній заявив Путіну, що його країна підтримує мирне врегулювання війни проти України та готова сприяти у цьому.